Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2020-2021 років. 5 травня 2021 рік, півфінал Ліги Чемпіонів, матч другий з двох, матч відповідь. Челсі Томаса Тухеля у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда приймає мадридський Реал Зінедіна Зідана. 2-0. Челсі перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 3-1 саме Челсі проходить фінал. Ну давайте, друзі, пригадаємо цей матч. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Челсі 3-1-4-2. Стартова розстановка Челсі, Томас Тухель, головний тренер команди. Едуард Менді у воротах, трійка центральних захисників. Андреас Крістенсен, Тіагу Сільва, Антоніо Рюдігер. Жоржиньо, центральний опорний півзахисник, Бен Чілвелл, Нголо Канте. Грали взагалі як центральні атакувальні півзахисники. Сесар Аспілікуета, Мейсон Маунт діяли як латералі. Тімо Вернер, Кай Хаверц у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Мадрид 3-5-2. Стартова розстановка Мадрида, Тібо Куртуа у воротах, Серхіо Рамос, Едер Мілітао, Начо, трійка центральних захисників, Тоні Крос, Каземіро, Лука Модріч, трійка півзахисників, Вінісіус Джуніор, Менді, латералі, Еден Азар та Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч будемо говорити. А перший матч на стадіоні Альфредо Ді Стефано завершився в нічию 1-1. Тоді на гол Крістіана Пулішича відповів Карім Бензема. Тоді ще у сезоні 2021 існувало правило виїзного м'яча, то мадридському Реалу в будь-якому випадку потрібно було забивати на Стамфорд Брідж. І мадридці володіли більше м'ячем, але Челсі дуже здорово команда Томаса Тухеля захищалася і дуже здорово грала на контратаках. Пригадується гарматний удар Антоніо Рюдігера, коли Антоніо Рюдігер наважився на гарматний удар з метрів 26, 27 пробиває Антоніо Рюдігер, це була 12-та хвилина матчу, гарматний удар від німця, але Тібо Куртуа рятує Мадрид від пропущеного м'яча. Гарматний удар від Антоніо Рюдігера. І справді Челсі дуже здорово виглядав, там Маунт, Мейсон Маунт непевно прострілював на 12-й хвилині матчу. Знову Тібо Куртуа в гру вступав. Челсі дуже здорово і справді діяла команда Томаса Тухеля. Дуже здорово діяла команда Томаса Тухеля.
На 18-й хвилині матчу гол навіть Челсі забиває Тімо Вернер, але гол не зараховує суддя через мінімальний офсайд. Мадридський гранд намагалася команда Зінедіна Зідана знайти свій шанс, але Челсі дуже надійно команда захищалася, дуже надійно. І хоча і мадридський Реал більше володів м'ячем, але Челсі при цьому таки команда Томаса Тухеля дуже здорово і справді грала на контратаках. У мадридського Реала по-справжньому небезпечний момент десь так на хвилині так 26-й виник, коли Карім Бензема пробиває з розворота. І Едуард Менді. Едуард Менді показує супер реакцію, витягує удар прямо з-під дальньої стійки. Геніальний сейв від сенегальського вратаря. Ось це по-справжньому був небезпечний момент. Гарматний удар Каріма Бензема на місці Едуард Менді. 28 хвилина матчу. Челсі проводить геніальну атаку. Нголо Канте. Дуже здорово. Француз рухає м'яч, іде передача на Хаверца. Кай пробиває в поперечку. Добивання Тіма Вернера. І це гол. Тіма Вернер переправляє м'яч з другої спроби ворота. Кай Хаверц спочатку перекидає Тібо Куртуа, м'яч влучає в поперечку, відскакує до Тіма Вернера, і Тіма забив. Дуже красивий м'яч вийшов у Челсі, і якраз то Тімо Вернер також, да, він забив, але він дуже важливу роль зробив. Нголо Канте віддав передачу на Тімо Вернера. Тімо стягнув на себе Серхіо Рамоса. Відповідно, таким чином звільнив вільний коридор. Далі Канте вивів Кая Хаверца один на один. Кай перекинув Тібо Куртуа, м'яч влучив поперечку, а Тімо Вернер вже з другої спроби добиває м'яч в сітку воріт 1-0. Челсі виходить уперед. Ну і по сумі 2-1 стає рахунок на користь Челсі, але Тімо Вернер справді зіграв неймовірну роль у цьому забитому м'ячі. 1-0 Челсі перемагає Мадрид Зінедіна Зідана. Намагалася мадридська команда відігратися, і моменти в них були. 35-та хвилина матчу, прокидається подача Луки Модрича. Бензема! Карім Бензема! Дуже здорово і справді увірвався у вільну зону Карім. Небезпечно пробивав, але знову Едуард Менді. Знову сенегальський вратар продемонстрував геніальну реакцію. 1-0 перший тайм завершується. На другий тайм у Челсі вийде Крістіан Пулішич, Ріс Джеймс, Хакім Зієш, Олів'є Жиру. У мадридського Реала вийде Родріго, Маріано, Федеріко Вальверде та Марко Асенсіо. Другий тайм. В принципі, Челсі грає без м'яча. Челсі віддає територіальну перевагу Реалу і просто грає на контратаках. І грає Челсі на контратаках неймовірно. Просто неймовірно грає Челсі на контратаках. І Челсі атакує більше.
Ну, тобто у Челсі було набагато, набагато більше небезпечних моментів, ніж у мадридського Реала. Був там удар, якщо не помиляюсь, Кая Хаверца ще головою в поперечку. Ще, до речі, пригадується вихід 1 на 1 на 59-й матчу. Кай виходить 1 на 1, пробиває Кай Хаверц, але Тібо Куртуа рятує мадридський Реал. Супер шанс не реалізовує Челсі. Потім пригадується супер контратака на 66-й хвилині матчу, коли лондонська команда втікає в контратаку в 3 в 2 практично Вернер рухає м'яч, Тімо бачить Канте, передача, Канте не забиває Нголо Канте. Федеріко Вальверде, мені так здається, саме він там, навіть не Тібо Куртуа, а Федеріко Вальверде у підкаті заблокував. Можливо, Тібо Куртуа, але мені так, знаєте, здається, що саме Федеріко Вальверде у підкаті заблокував удар Нголо Канте. У Челсі були хороші нагоди, Челсі тиснув, Челсі хотів забити другий м'яч. І тоді, друзі, ж те правило виїзного м'яча та існувало, но Мадрид в будь-якому випадку потрібно було забивати. Челсі мав моменти, Челсі атакує, 85-та хвилина матчу. Челсі атакує, Канте, випереджає суперника, передача на Пулішича, Пулішич! Здавалося, що вже все, момент втрачено, Пулішич робить замах, зупиняє м'яч Крістіан Пулішич на правому фланзі, чекає підтримки, прострілює. Мейсон Маунт випереджає футболіста мадридського Реалу і забиває гол 2-0 Челсі. Челсі забиває гол, 85-та хвилина матчу, це Мейсон Маунт. Мейсон Маунт випереджає захисника мадридського Реала та відправляє м'яч в сітку воріт. В сітці, м'яч в сітці воріт опиняється мадридського Реала. 2-0, Мейсон Маунт забиває гол і по сумі двох матчевого протистояння Челсі робить вже рахунок 3-1. І Челсі все-таки забив, Нголо Канте випереджає Нача, віддає передачу на Пулішича, Крістіан Пулішич замах робить, здалося, що момент вже втрачено, але Крістіан Пулішич знаходить Мейсона Маунта, Мейсон пробиває з-під Едера Мілітана, випереджає бразильця Мейсон Маунт і забиває другий м'яч. Ну і в кінці кінців Челсі вже далі спокійно дотримує перевагу до переможного, ну тобто спокійно свою перевагу Челсі дотримує таки до переможного кінця. Ще пригадується гарматний удар Ріса Джеймса, коли м'яч пролітає прям дуже близько і справді. Ну, на цьому суддя дає фінальний свисток. Челсі обігрує Мадрид у 21-му році з рахунком 2-0. І знаєте, друзі, і обіграти Челсі та по ділу, враховуючи ті моменти, які були у Челсі. Ну, по статистиці ми бачимо 15-7, вдвічі більше було ударів у Челсі, 5-5 ударів в площину. Да, володіння м'ячем 32 на 68, Челсі без м'яча був.
Але 32% у Челсі контроля м'яча, але Челсі створив як мінімум 3 гольові нагоди було у Челсі. Там моменти Кая Хаверц, і Нголо Канте, і ще пара небезпечних було атак у Челсі. І справді Челсі виглядав просто неймовірним. 334 передачі у Челсі, 80% точність передач. Я вважаю, цифра дуже-дуже хороша. 703 їх було у Мадрида, 89% точність передач, 18-12 порушень правил, 3-4 за жовтими картками, 2-2 по офсайдах та відповідно 3-1 за кутовими. Якщо, друзі, підвести такий підсумок того матчу, який відбувався 5 травня 2021 року, я, друзі, вважаю, що Челсі Томаса Тухеля по ділу обігрує мадридський Реал Зінедіна Зідана. Той Челсі був просто неймовірним. Пригадали ми, друзі, цей матч Ліги Чемпіонів, сезон 2021, 5 травня, 21 рік, півфінал, матч відповідь, другий матч з двох, Стемфорд Брідж, Челсі Реал Мадрид 2-0. Друзі, я вам хочу побажати всього найкращого, побажаємо Челсі, мадридському Реалу всього найкращого, бережіть, друзі, найголовне себе, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.